Розділ другий. Закон. Ми бачили, як щасливо втекли з дому панна Дангляр із панною Д'Армії. Усі були надто заклопотані своїми справами, щоб перейматися дівчатами. Поки банкір із краплями холодного поту на чолі і примарою близького банкрутства виводить довжелезні стовпчики свого пасиву, ми попрямуємо до баронеси, що, насилу оговтавшись від того разючого удару, поспішила до свого постійного порадника, пана Люсьєна Дебре. Баронеса з нетерпінням чекала на шлюб своєї доньки, щоб урешті звільнитися від обов'язку опікати її, що було надто вже обтяжливо з огляду на характер Ежені. Із мовчазної згоди, що на ній тримається родинна ієрархія, мати може розраховувати на безоглядну покірливість доньки лише тоді, якщо вона неодмінно служить їй прикладом обачності і зразком досконалості. Слід сказати, що пані Дангляр трохи боялася проникливості Ежені і порад панни Д'Армії. Вона помічала зневажливі погляди, якими її донька обдаровувала Дебре. Ті погляди, здавалося їй, свідчили про те, що Ежені відома таємниця її любовних і грошових стосунків з особистим секретарем міністра. Та якби баронеса була проникливіша трохи, то збагнула б, що Ежені ненавидить Дебре зовсім не за те, що в домі її батька він служить каменем спотикання і приводом для пліток. Просто вона зараховувала його до тієї категорії довгоногих істот, яких Діоген не погоджувався прозивати людьми, а Платон алегорично прозивав тваринами на двох ногах і без пір'я. Отож, із погляду пані Дангляр, а, на жаль, на білому світі кожне має свій погляд, що заважає йому бачити, як дивиться на речі інше. Було дуже сумно, що дончине весілля не відбулося. І не тому, що той шлюб був би досить вдалий і міг би принести Ежені щастя, а тому, що він дав би пані Дангляр цілковиту свободу. І тоді, як ми вже казали, вона побігла до Дебре, що, як і всенький Париж, був на заручинах у Данглярів і бачив увесь той скандал. Він хутко втік у клуб, де його друзі вже розмовляли про ту подію, що була того вечора предметом пересудів для трьох чвертей міста Пліткаря, що прозивається столицею світу.
Поки пані Дангляр у чорній сукні під густою вуаллю бралася східцями, що провадили до помешкання Дебре, попри запевнення воротаря, що його нема вдома, Люсьєн сперечався з приятелем, котрий намагався довести йому, що після такого скандалу він, як друг родини, зобов'язаний одружитися з панною Ежені Дангляр і її 2 мільйонами. Дебре мляво боронився, як людина, котра цілком готова, щоб її переконали. Та думка не раз спливала в його голові. Проте, знаючи Ежені з її незалежним і гордовитим характером, він вряди-годи огризався, казав, що шлюб той неможливий, і заразом несамохідь тішився грішною думкою, яка, якщо вірити моралістам, завжди криється навіть у найчеснішій і непорочній людині, ховаючись у глибині її душі, мов дідько за хрестом. Чаювання, гра, балачки. Як бачимо, цікавенькі балачки, адже стосувалися вони таких важливих питань. Усе тривало до першої години ночі. Тим часом пані Дангляр, яку Люсьєнин лакей припровадив у маленьку зелену вітальню, очікувала, непокоячись, не скидаючи вуалі, поміж квітами, які вона прислала вранці і які Дебре, ніде правди подіти, порозставляв і повлаштовував скрізь так дбайливо, що сердешна жінка вибачила йому ту його відсутність. За 20 хвилин до 12-ї пані Дангляр набридло чекати, тож вона взяла фіакр і поїхала додому. Пані з відомих верств мають те спільне з добре влаштованими гризетками, що ніколи не повертаються додому після півночі. Баронеса повернулася до себе з такими самими осторогами, з якими Ежені допіру покинула батьківський дім. Відчуваючи, як гучно калатає її серце, вона нечутно піднялася у свою кімнату, що, як ми знаємо, прилягала до кімнати Ежені. Так боялася вона поговору, так твердо вірила і, принаймні, за це гідна була поваги, у дончину чистоту і її вірність батьківському дому. Повернувшись до свого покою, вона підійшла до дверей Ежені і прислухалася. Та, не почувши ані найменшого звуку, спробувала ввійти, але двері були замкнені. Пані Дангляр подумала, що Ежені, зморившись від болісних вражень того вечора, вклалася у ліжко і заснула. Вона погукала покоївку і розпитала її. «Панна Ежені, – відказала покоївка, – повернулася до своєї кімнати з панною Дармії. Вони разом пили чай, а потім відпустили мене, сказавши, що я їм більше не потрібна». Відтоді покоївка не виходила з буфетної і гадала, як і всі, що обидві панни у себе в кімнаті.
Отож, пані Дангляр уклалася спати без щонайменшої підозри, бо покоївчині слова розвіяли її тривогу за доньку. Що більше вона думала, то ясніше ставали для неї розміри катастрофи. То був уже не скандал, а розгром, не ганьба, а безчестя. Тоді вона мимохідь згадала, яка безжальна була вона до Мерседес, яку через сина і чоловіка спіткало таке самісіньке лихо. Ежені пропала, подумала вона собі, і ми теж. Ця історія в тому вигляді, в якому її будуть переказувати, погубить нас, тому що в наших колах сміх завдає страшенних, невиліковних ран. Ото щастя, прошепотіла вона, що Господь обдарував Ежені таким чудернацьким характером, який завжди мене так лякав. І вона звела очі до неба, дякуючи провидінню, що недовідомо скеровує будучину, і недолік, навіть порок, обертає людині на добро. Потім думка її перелетіла простір, немов ото птах, що, розгорнувши крила, перелітає прірву, і зупинилася на Кавальканті. Той Андреа виявився негідником, злодієм, убивцею. Проте відчувалося, що він добре вихований, та й у світських колах з'явився він як власник чималенького статку, а покровителями його були шановні люди. Як упоратися з цим заплутаним клубком? Хто допоможе знайти вихід із цього страшенного становища? Дебре, що до нього вона кинулася у першому пориванні, як жінка, що шукає підтримки у чоловіка, котрий її кохає, міг дати їй тільки пораду, а треба було звернутися до когось могутнішого. І тоді баронеса згадала про Вільфора. Вільфор загадав заарештувати Кавальканті. Вільфор безжально вчинив сум'яття в її родині, наче був їй чужісінький. Ні, поправила вона себе, королівський прокурор не безсердечна людина. Він представник правосуддя, раб свого обов'язку, чесний і непохитний друг, який хоч і безжально, проте упевнено різонув скальпелем по гнійнику. Не кат він, а хірург. Він усе зробив, щоб честь Данглярів не потерпіла від ганьби, яка укрила цього пропащого юнака, що його вони представили світським колам як майбутнього зятя. Якщо Вільфор, друг родини Данглярів, діяв так, то не можна було припустити, що він міг щось знати заздалегідь і сприяти підступам Андреа. Отак Вільфорова поведінка почала уявлятися баронесі в новому світлі, і вона витлумачила її в бажаному для себе сенсі.
Проте на цьому королівський прокурор повинен зупинитися. Завтра вона поїде до нього і доможеться від нього, якщо не порушення службового обов'язку, то принаймні якомога дужчої поблажливості. Баронеса нагадає йому про минуле, воскресить його згадки, буде благати його в ім'я грішної та щасливої пори їхнього життя. Вільфор закриє справу, чи принаймні дасть Кавальканті нагоду втекти, адже задля цього йому варто тільки звернути погляд в інший бік. Караючи злочин, він уразить лише тінь злочинця за очним вироком. Заспокоївшись отак, вона заснула. Наступного дня, о 10 ранку, вона встала і, не гукаючи покоївки, нікому не показуючись на очі, убралася так само просто, як і напередодні. Вийшла з дому, дійшла до вулиці Прованс. Там узяла фіакр і звеліла одвести її до Вільфорового дому. Уже цілий місяць той клятий дім скидався на чумний барак. Частина кімнат була зачинена з надвору і зсередини. Віконниці відчинялися тільки ненадовго, щоб впустити свіжого повітря. І тоді у вікні з'являлася перелякана голова лакея. Потім вікно зачинялося, як могильна плита, і сусіди казали одне одному. Невже сьогодні знову винесуть домовину з дому королівського прокурора? Пані Дангляр здригнулася, угледівши той похмурий дім. Вона вийшла з фіакра, і коліна її делькотіли, коли вона подзвонила біля замкненої брами. Аж тоді, як вона утретє сіпнула дзвоник, що зазеленчав так, наче підспівував загальній печалі, з'явився воротар і прохилив хвіртку. Він побачив жінку, світську пані, вишукану вбрану, та попри це хвіртка була ледве прохилена. «Відчиніть бо», – сказала баронеса. «Спершу скажіть, хто ви така, мось пані», – мовив воротар. «Хто я? Та ви мене добре знаєте». «Ми тепер нікого не знаємо, шановна пані». «Ви з глузду зсунулися, голубе?» «Ви від кого?» «Ні, це вже занадто». «Мось пані, перепрошую, але так мені звеліли. Ваше ім'я?» «Баронеса Дангляр. Та ви 100 разів мене бачили». «Може, й так, пані. А тепер скажіть, що ви хочете». «Оце зухвальство. Я поскаржуся панові де Вільфорові». «Мось пані, це не зухвальство, а обережність. Сюди заходять лише із запискою від пана Давріньї або з дозволу пана королівського прокурора». «Ага, то в мене справа до пана королівського прокурора». «Термінова?» «Напевне, якщо я й досі тут. Та досить, ось моя візитна картка. Передайте її вашому панові».
Ви зачекайте, поки я повернуся. Так, ідіть. Воротар зачинив хвіртку, лишивши пані Дангляр на вулиці. Щоправда, чекала баронеса недовго. Незабаром хвіртка відчинилася настільки, щоб вона могла ввійти. Щойно вона увійшла, хвіртка за нею зачинилася. Увійшовши у двір, воротар, не зводячи очей із брами, дістав свисток і пронизливо свиснув. На ганку з'явився лакей Вільфора. «Шановна пані, вибачте цьому чесному чоловікові», – сказав він, ідучи назустріч баронесі. «Але йому так звеліли робити, і пан де Вільфор доручив мені сказати вам, що він не міг учинити інакше». У дворі стояв постачальник, якого впустили з тими ж таки осторогами, і якийсь слуга оглядав його товари. Баронеса піднялася на ганок. Та скорбота, що поглиблювала її печаль, струсанула її до глибини душі. У супроводі лакея, що ні на мить не втрачав її з поля зору, вона увійшла до кабінету королівського прокурора. Хоч як була заклопотана пані Дангляр тим, що привело її сюди, проте зустріч, яку влаштували їй слуги, здалася їй такою обурливою, що розпочала вона зі скарг. Та Вільфор помалу звів голову і глянув на неї з такою сумною усмішкою, що скарги завмерли на її вустах. Вибачте моїм слугам той страх, у якому я не можу їх звинувачувати. Їх запідозрили, то вони й самі стали підозрювати. Пані Дангляр частенько чула у світських колах балачки про панічний страх у домі Вільфорів, та вона ніколи не повірила б, що це почуття могло сягнути таких крайнощів, якби не впевнилася в цьому сама. «То ви теж нещасні?» – запитала вона. «Так, люба пані». «І вам шкода мене?» «Від усієї душі шкода, мось пані». «Ви розумієте, чому я прийшла?» «Ви прийшли, щоб поговорити зі мною про те, що сталося у вашому домі». «Це страшенне лихо, пане». «Тобто прикрість». «Прикрість», – вигукнула баронеса. «Шановна пані», – відказав королівський прокурор із незворушним спокоєм. «Я тепер прозиваю лихом тільки непоправне». «Невже ви гадаєте, що це забудеться?» «Усе забувається, мось пані. Ваша донька вийде заміж завтра, якщо не сьогодні. За тиждень, як не завтра. А щодо нареченого панни Ежені, то я не думаю, щоб ви за ним шкодували». Пані Дангляр глянула на Вільфора, приголомшена цим майже насмішкуватим спокоєм. «Я прийшла до друга чи ні?» – запитала вона із сумовитою гідністю.
Ви ж знаєте, що це так, відказав Вільфор, і щоки його зашарілися. Те запевняння нагадало їм про інші події, ніж ті, що хвилювали обох цієї миті. То будьте сердечніші, любий Вільфоре. Поводьтеся зі мною як друг, а не як суддя. Я глибоко нещасна. Не кажіть мені, що я маю бути весела. Вільфор уклонився. За останні 3 місяці в мене завелася егоїстична звичка, шановна пані. Коли я чую про лихо, то я згадую про моє лихо. Це порівняння спадає мені на думку навіть незалежно від мого бажання. Ось чому поруч із моїм лихом ваше лихо здається мені простісінькою прикрістю. Ось чому поруч із моїм трагічним становищем ваше становище здається мені принадним. Проте ви гніваєтеся, тож облишимо це. Отож, ви казали, пані... Я прийшла, щоб дізнатися у вас, друже мій, що чекає на цього самозванця. Самозванця? Бачу, мось пані, ви, мов навмисне, то применшуєте, то перебільшуєте. Андреа Кавальканті, чи радше Бенедетто, самозванець? Ви помиляєтеся, мось пані. Бенедетто – справжнісінький убивця. Шановний пане, я не заперечую вашої поправки, та що суворіше покараєте ви цього бідолаху, то тяжче це відгукнеться на нашій родині. Забудьте про нього на якийсь час, дайте йому втекти. Пізно, мось пані, я вже дав наказ. Тоді, якщо його заарештують, гадаєте, його таки заарештують? Сподіваюся. Якщо його заарештують, а я вже не раз чула, що в'язниці напхом напхані, залиште його у в'язниці. Королівський прокурор похитав головою. Бодай доти, доки моя донька не вийде заміж. Неможливо, мось пані. У правосуддя свій лад. Навіть для мене? Напівжартома, напівповажно запитала баронеса. Для всіх. І для мене, і для інших. Ага, сказала баронеса, не пояснюючи словами тієї думки, що викликала цей вигук. Вільфор зиркнув на неї своїм допитливим поглядом. Знаю, що хочете ви сказати. Ви натякаєте на чутки, що поширилися містом, про те, що смерть, яка ось уже третій місяць вбирає у траур мій дім, смерть, від якої дивом порятувалася Валентина, не випадкова смерть. Я геть не думала про це, хутко сказала пані Дангляр. Ні, ви про це думали, пані. І це справедливо, тому що ви не могли не подумати про це і не сказати собі. Ти, що караєш за злочини, скажи, чому злочини довкола тебе кояться безкарно?
Баронеса зблідла. Ви казали собі це, правда ж, пані? Так, мушу зізнатися. Я вам відповім. Вільфор підсунув свій фотель до стільця пані Дангляр і, впершись обома руками на письмовий стіл, голосом, що звучав глухіше, ніж звичайно, заговорив. Існують злочини, що залишаються без кари, тому що злочинці невідомі, і замість винного міг би потерпіти невинний. Та коли тих злочинців виявлять, і Вільфор простягнув руку до великого розп'яття, що висіло навпроти його столу. Щойно їх виявлять, Господом Богом клянуся, хоч хто вони там будуть, вони помруть. Тепер, після клятви, яку я дав і якої дотримаюся, зважтеся попросити в мене пощади цьому негідникові. Та чи певні ви, мось пане, що він такий вже злочинець, як це кажуть? Ось його справа. Бенедетто отримав 5 років каторги за фальшування. Як бачите, хлопчина вже подавав надії. Потім утеча, потім убивство. А хто ж він, цей бідолаха? А хто зна? Бурлака, корсиканець. Ніхто до нього не признався? Ніхто. Батьки його невідомі. А той чоловік, що приїздив із Лукки? Такий самий шахрай, як і він, може, спільник. Баронеса благально склала долоні. Вільфоре, сказала вона своїм найніжнішим і найвкрадливішим голосочком. Заради Бога, пані, твердо, навіть трохи жорстоко відказав королівський прокурор. Ніколи не просіть у мене пощади винному. Хто я? Закон. Хіба у закону є очі, щоб бачити вашу печаль? Хіба у закону є вуха, щоб чути ваш ніжний голос? Хіба у закону є пам'ять, щоб відгукнутися на ваші злагідні думки? Ні, шановна пані. Закон повеліває. І коли закон повеліває, він карає. Ви скажете мені, що я жива істота, а не кодекс. Людина, а не книжка. Погляньте на мене, пані. Погляньте довкола мене. Хіба люди бачили в мені брата? Хіба вони мене любили? Хіба вони щадили мене? Чи просив хтось зглянутися над Вільфором і чи подарував йому якусь провину? Ні і ще раз ні.
Мене переслідували, завжди переслідували. А ви, жінка, сирена, дивитеся на мене своїм чарівливим поглядом, який нагадує мені про те, за що я повинен червоніти. А вже ж, червоніти за те, про що ви знаєте, і, може, не лише за це. Та відтоді, як сам я опустився, може, і нижче від інших, відтоді здираю я з людей їхнє вбрання, щоб знайти гнійники, і знаходжу їх завжди, навіть більше. Знаходжу їх із радістю, із захватом. Ці прикмети людської слабкості чи людської злоби. Адже кожна людина і кожен злочинець, якого я караю, здається мені живим доказом, зайвим доказом того, що я не мерзенний виняток. Що ж, на жаль, усі люди злі, мось пані. Тож доведімо це і покараймо негідника. Вільфор промовив ті останні слова з надзвичайним шалом, майже люттю. Та ви кажете, заперечила пані Дангляр, зробивши останню спробу, що цей хлопчина бурлака, сирота, його всі покинули. Тим гірше, чи радше тим ліпше. Провидіння вчинило його таким, щоб не було кому побиватися за ним. Ви завзялися на слабкого, мосьпане. Убивця слабкий. Його ганьба заплямує мій дім. А хіба мій дім не затаврований смертю? Ви безжальні до інших. То запам'ятайте мої слова. До вас теж будуть безжальні. Нехай буде так, виголосив Вільфор, погрозливо здійнявши руки до неба. Бодай відкладіть справу цього бідолахи, якщо його заарештують, до наступної сесії, адже мине півроку і все забудеться. Ні. У мене ще 5 днів попереду. Слідство скінчилося. 5 днів мені цілком вистачить. Та й хіба ви не розумієте, мось пані, що й мені треба забутися? Коли я працюю, а я працюю вдень і вночі, бувають такі хвилини, коли я нічогісінько не пам'ятаю. А як я не пам'ятаю, то я щасливий. Як ото щасливі небіжчики. Та все ж таки це ліпше, ніж страждання. Та ж він утік, то дайте йому сховатися, адже бездіяльність – найлегший спосіб виявити милосердя. Я вже сказав вам, що вже запізно. Телеграфом на світанку розіслали наказ, і тепер... Пане, входячи до кабінету, мовив покойовий слуга. Телеграма з Міністерства внутрішніх справ. Вільфор ухопив конверт і хутко його відкрив. Пані Дангляр здригнулася від жаху, а Вільфор аж затремтів з утіхи.
Заарештований, вигукнув він. Його затримали в Комп'єні. Усьому край. Пані Дангляр підвелася. Її обличчя було бліде. Прощавайте, мось пане, сухо сказала вона. Прощавайте, мось пані, відказав королівський прокурор, майже радісно проводячи її до дверей. І повернувся до письмового столу. Так, сказав він, ударивши долоною по телеграмі. У мене є фальшування, 3 крадіжки, 2 підпали, бракувало мені тільки убивства. І ось воно. Тож сесія буде чудова.